І знову нагадую вам про гроші, але не ваші, а їхні. Ті, які були вашими, а стали не вашими. Ну ви зрозуміли, коли з вами грають в наперстки, те, що було вашим, стає вже не вашим. І нібито не їхнім, а державним, але вже й не вашим. Велике будівництво і бюджет – ось так назвемо цей випуск. Вітаю! Ви дивитеся Знай юа, мене звати Олександр Близнюк. Підписуйтесь на наш YouTube канал і будете знати більше. В минулому вже році, двадцять другому, український парламент в розпал війни повертає в країні такий необхідний для наповнення бюджету акциз на пальне – бензин, дизель та автогаз, головний наповнювач Державного дорожнього фонду. В дві тисячі двадцять третьому році він становитиме близько сімдесяти мільярдів гривень. От пройшов новий рік, і в мене виникли запитання, на що ж вистачить цих грошей і куди їх витратять? Зібрані кошти уряд збирається направити на ремонт і будівництво доріг, які майже припинились після повномасштабного вторгнення Росії. Адже до війни акциз на нафтопродукти забезпечував майже дев'яносто відсотків дорожнього фонду. В березні Рада скасувала акциз, залишивши фонд без джерел фінансування. В двадцять першому році витрати на дорожні роботи становили сто тридцять два мільярди гривень. У межах проекту президентського «Велике будівництво» позаминулого року відремонтували сім тисяч двісті вісімдесят вісім кілометрів доріг. Середня вартість кілометра – двадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. Фахівці, опозиція тоді волали, що вартість завищена, якщо не в два, то в півтора рази точно. Тепер акцизи, за розрахунками Мінфіну, принесуть у дорожній фонд двадцять третього року близько сімдесяти мільярдів гривень. З них п'ятдесят сім мільярдів гривень підуть безпосередньо на дороги, все решта на погашення боргів. За п'ятдесят сім мільярдів гривень у двадцять першому році можна було відремонтувати дві тисячі сімсот п'ятдесят кілометрів доріг. В двадцять третьому році значно менше, оскільки собівартість дорожніх робіт зросла приблизно на п'ятдесят відсотків. Про це повідомляють в компаніях, які займаються будівництвом доріг. І тут не можна не повірити. Ціни зростають на все. В Укравтодорі не конкретизують планів по відновленню доріг в наступному році. Масштабних ремонтів доріг у регіонах, які не постраждали від бойових дій, не варто очікувати. Серед пріоритетів – капітальний ремонт мостів і критично важливих доріг. В компанії зазначають, що через війну в Україні зруйновано триста двадцять два мости та двадцять п'ять тисяч кілометрів автомобільних доріг. У компаніях-підрядниках, а їх десяток, бідкаються, що грошей від держави менше, ну, наполовину менше, це так. І до того їх ще й затримують. Я розумію, якщо мова йде про відновлення критично важливої дорожньої інфраструктури, мостів та переправ. Тут, безсумнівно, важливий пріоритет.
Ось в минулих випусках ми підіймали тему раціонального використання ресурсу великого будівництва і в деяких моментах обурюють дивні будівництва та ремонти пішохідних зон та вулиць у містах, які не мають критичного значення. Мені взагалі дивно спостерігати за тим, як під час війни можна взагалі щось проєктувати, крім В П К, Збройних сил України чи гуманітарних проєктів по порятунку наших громадян. І як на це дивляться наші західні партнери, які допомагають нам фінансово? А я скажу, як дивляться. Їм потрібні факти. І факти у них тепер є. Майже перед самим Новим роком НАБУ провело обшуки у одного з керівників великого будівництва, голови військово-цивільної адміністрації Дніпропетровської області Валентина Резніченка та його оточення, які у двадцять другому році перевели з держбюджету понад півтора мільярди гривень на фірму, яка оформлена на близьку знайому голови В Ц А, фітнес-тренерку в спортклубі. Війна, напевне, все спише, але не їм. Цю історію свого часу оприлюднили журналісти. Ну, ви пам'ятаєте, фітнес, подорожі, великі гроші, півтора мільярди та велике будівництво. І все це під час гарячої фази війни, коли хлопцям на фронті допомагають волонтери з амуніцією, всім необхідним. Ну, всі очікували, що ось зараз з офісу президента прилетить конкретний пендель главі військової цивільної адміністрації, і всі поборять корупцію. Або хоча б відсторонили б від посади на час розслідування. Але ж ні. Вже двадцять третій рік впевнено крокує, ні пари з вуст. І саме найбільше обурює, знаєте що? Під час поїздки до Херсону нашого президента в делегації ми бачимо того ж самого пана Резніченка. Журналісти вже розганяють ці фото в мережі. І от зараз ви мені скажете, та як ти можеш, що ти робиш, підіграєш ворогові, зараз в Кремлі скористаються, будуть лити на нас бруд нашим партнерам західним. Стоп! Невже ми маємо толерувати спільного ворога? Невже ми повинні мовчати та терпіти, коли крім російського агресора ми маємо ще й агресора внутрішнього, який роз'їдає нашу єдність і елементарно краде, краде з нашого і без того бідного стола те, що мало б вистачити на всіх? В цій ситуації я знімаю капелюха перед НАБУ за їхню роботу. І хотілося, щоб ця робота була доведена до кінця. Але це вже інша історія, за якою ми уважно стежимо. Як за руками. Підписуйтесь на наш YouTube канал Знай точка ua і будете знати більше. До зустрічі!
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.